Коли ви десь прочитаєте вороже повідомлення про удари ATACMS, які доблесні окупанти героїчно відбили, потерь нет, то згадайте ось це відео і 6 ракет найкращого російського ППО по горобцях. Саме за допомогою ATACMS, за даними британської розвідки, Україна потопила останнього носія калібрів та оніксів в окупованому Криму малий ракетний крейсер «Циклон». Він тільки у липні минулого року став на чергування і, як кажуть, приплив. Знищення циклона Генштаб ЗСУ підтвердив 21 травня, а вже за 2 дні у Криму знову було гаряче. Під удар американських балістичних ракет потрапили не менш важливі об'єкти, які ЗСУ виносять системно. Для чого і як це послаблює оборону росіян в окупованому Криму, розкаже Костянтин Павлов.
Приліт по вузлу зв'язку під Алуштою. Яку він мав цінність для російської армії та чому по ньому пустили аж 4 атакамси?
Безумовно, це такі доволі важливі стратегічні об'єкти для росіян.
Що загалом означають регулярні удари по військових об'єктах окупантів у Криму?
Створення умов для покращення подальшого впливу на півострів.
Чи може для його звільнення?
Ця операція, ну, скажімо так, вона має бути абсолютно секретна.
Та яка ціль наступна? Це відео зняте в ніч на п'ятницю на набережній Алушти. Вибухи лунають на вузлі зв'язку російських окупантів. Протиповітряна оборона загарбників безсила. Мінімум 4 атакамси влучають в ціль. Експерти з'ясовують, уражено вузол дальнього космічного зв'язку. Він начебто мав підтримувати контакт з космічними апаратами, що колись виконували місії на місяць, Венеру та Марс. Але якщо росіяни хочуть кудись полетіти подалі з півострова, то навіщо нам їм заважати?
Але з таким же успіхом вони можуть використовуватися для зв'язку із космічною групировкою Російської Федерації. Допомагає їм забезпечувати ситуаційну обізнаність на полі бою, і, відповідно, це абсолютно військовий об'єкт.
Але цей космічний вузол не лише для шпигунства. В комплексі ці системи забезпечують закритий зв'язок окупантів.
Це супутниковий зв'язок, який був розгорнутий Росією для того, щоб забезпечити саме військових супутниковим зв'язком.
Крім того, цей вузол зв'язку один з тих, що забезпечує передачу даних системи ГЛОНАСС. Саме по ній російські ракети наводяться на цілі в Україні.
Це такі доволі важливі стратегічні об'єкти для росіян, тому що в деякий такій мірі вони можуть використовувати як додаткові маяки для формування точної позиції на землі.
Це не перший і, певно, не останній знищений або пошкоджений подібний об'єкт у Криму. 2 місяці тому прилетіло у головний вузол спецзв'язку Чорноморського флоту в окупованому Севастополі. І всі ці влучання не просто знищення зв'язку між командуванням та підрозділами російської армії. Далі дізнаєтесь, як це може бути пов'язане з операцією зі звільнення Криму від окупантів. У ніч на п'ятницю ракети летіли не лише по вузлу зв'язку під Алуштою. Вибухи чули ледве не по всьому півострову. Так звані російські воєнкори пишуть про знищення як мінімум 4 установок ППО С-300 та С-400. З постачанням атакамсів Сили оборони України влаштовують окупаційному ППО реальний геноцид.
Саме роблять акцент на тому, щоб знищувати російське ППО великого радіусу дії, таке як С-400 «Тріумф», на території тимчасово окупованого півострова Крим, і таким чином зробити небо над Кримом більш відкритим.
Гримлять вибухи на кримських аеродромах. За останній місяць щонайменше 2 МіГи-31БМ та Су-27 пошкоджені у Бельбеку. А ось так палає аеродром у Джанкої, одна із найбільших авіабаз для російських гелікоптерів. Росіяни вже почали евакуацію своїх військовослужбовців із Джанкоя та активно відновлюють аеродроми у глибині півострова, повідомляє партизанський рух АТЕШ. Але шансів сховатися в них немає.
Крим – це як така собі калюжа, де або кімната. От є стіни, є стеля і все. І ти тут можна тільки по кутках взад-вперед тягати, але рано чи пізно можна було вирахувати системність переміщення цих літаків.
Перед початком наступальної операції зі звільнення Криму Сили оборони зачищають всі компоненти, що можуть цьому завадити. Розірваний зв'язок не дозволить вчасно або приховано передати команди.
Є людський фактор, коли люди переходять на банальні якісь там стільниковий зв'язок, на сотовий зв'язок, смски, бо не працює, що, а треба ж написати щось в Москву. От він пише, от смс-ку кидає.
Знищення ППО в Криму не дозволить російським окупантам скидати каби на сили української оборони, коли вони наступатимуть із Херсонщини.
Якщо б не авіація, то здобутків територіальних у росіян було б в рази менше, а втрати були б в рази більше. І от вони моляться на свою авіацію. Тому все правильно українські збройні сили роблять, виносять авіацію з чату.
Крім того, максимальне скорочення кількості установок ППО дозволить майже безперешкодно діяти атакамсам, далекобійним дронам та, коли прийде час, літакам F-16. І ще не факт, що операція зі звільнення Криму розпочнеться з Херсонщини і взагалі по землі.
Якщо ми будемо зараз фантазувати, якщо ми вибиваємо систему ППО, То, можливо, є думки стосовно десантної операції. Тобто не через повітряний десант, так, не через морські шляхи, а не через повітря. Тобто ми зараз не дарма знищимо систему ППО.
Десант з моря – ризикована справа. Може вийти як у 61-му під час невдалої операції американців в бухті Кочинос на Кубі.
Висадка була, люди сиділи, їх не змогли підтримати, і всі вони були знищені. Ну, це не наш варіант, це велика наступальна операція, це можливо порівняти як День Д, та, от висадка десанту в Нормандії.
Воєнний експерт Денис Попович вважає, що такий план по кількості малих суден скоріш нагадував би операцію «Динамо» під Дюнкерком у часи Другої світової. Тоді задіяли аж 860 суден. Це можливо, каже Попович, але поки що лише теоретично, і шанс буде лише один.
Там не може бути кораблів на їхньому шляху російських Чорноморського флоту. Там не може бути ніяких засобів для відстеження ситуації на морі. Ну і ця операція, ну, скажімо так, вона має бути абсолютно секретна, абсолютно таємна.
Знищення цілей на кримській землі, воді та в повітрі – лише початок деокупації півострова. Жоден з наших експертів не готовий сказати, як саме це станеться, і особливо коли. Але коли це станеться, ви обов'язково дізнаєтесь про це у «Фактах тижня». Костянтин Павло, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.